Всім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І з вами буду в'язати я, Мар'яна. Сьогодні я розпочинаю в'язати шапку з ось таких ниточок товстеньких, зимову шапку у проєкті «Зв'яжу шапку 5 на 5», третій сезон. Організатором проєкту є Оксана Левчук. В описі до відео ви зможете побачити усіх спонсорів, організаторів та учасників даного проєкту. Не забувайте переглядати відео дівчат, надихатися їхніми роботами та шедеврами. І, відповідно, можете брати собі ідеї та втілювати їх у життя. Отже, сьогодні я розпочинаю в'язати шапочку з Alize Superlana Maxi та буду використовувати гачок 7 мм. Буду в'язати шапку резиночкою з напівстовпчиків за задню петлю. У нас є урок, як в'язати дані стовпчики. Можете переглядати та навчатися. Отже, я йду пов'яжу і буду вам трішки показувати далі, як я в'яжу дану шапочку. Ось я розпочала в'язати свою шапочку, набрали петлі і я в'язала ось тут за ось ці петлі, щоб вийшла ось така косичечка. І шапку біні я буду в'язати клинами за задню петлю, як я вже говорила, напівстовпчиками.
Ось я майже дов'язала перший клин до кінця. Мені тут залишилось дві петлі, але я розумію, що ось тут, от дивіться, дуже великі дирочки виходять. Тому я цей клин буду розпускати і перейду на менший гачок. Поки шапка не готова, можна ще все виправити. Ось я зв'язала вже три клина. Ось такі клини. Бачите, 1, 2, 1, 2, 3. Ось така в'язка виходить. Буду ще в'язати два клина і попробую на свою голову. Якщо потрібно буде, я ще дов'яжу шостий. Ну, я думаю, що шапка тягнеться. От, думаю, що не буде потрібно. Я замінила гачок на 6, щоб були трошки менші ось ці дирочки. Вони є, але вже не настільки великі. Ще пробувала в'язати гачком 5,5, але мені Занадто така дуже туга виходить шапка, вона майже не тянеться, і не сподобалось мені це. Тому я вибрала гачок 6. На гачку 7 дуже великі дирочки і дуже таке, щоб боюся, що вона не продувала зимою. Ось. Я йду пров'язувати далі мої ще два клини, а тоді вам ще покажу, як з'єднувати. Ось я зв'язала 6 клинів ось таких. Дуже цікавий візерунок тим, що з цієї сторони у нас косичка йде догори, а з цієї донизу. Тобто, яку сторону ви собі виберете, таку можна залишити лицевою, так як будете носити. 6 клинів в мене вийшло 20 см. Мені достатньо на мою голову. От, і вона ось так розтягується. До речі, досить тепла буде шапочка. І зараз я з'єднаю дві половиночки і покажу вам, що вийшло.
Ось моя шапочка готова. Тут майже непомітний шовк. Використала я моточок один цілий і ще трішечки з другого. Це все, що залишилось з другого. Шапочка досить тепла, можна причепити ще, пришити бомбончик, якщо хтось хоче. От. І це мій перший звіт у проєкті «Зв'яжу шапку 5 на 5» третій сезон. У мене вийшла готова робота. Ось така. Усім бажаю мирного, спокійного неба. Творіть свої шедеври. Рівних та легеньких вам петельок. До зустрічі, па-па!